Учора після обіду депутати міської ради вирішували, як завернути покупців до ринку на вулиці Здолбунівській. Його власник Ярослав Дикий звернувся до сесії з проханням зменшити для його підприємців ставки ринкового збору з тим, аби вони знизили ціни на свої товари. Також попросив звільнити ринок до кінця року від сплати земельного податку. Після тривалих дебатів ставки вирішено було затвердити у розмірі 50 копійок за кожен погонний метр з лотка і 1 гривня з намету. Це для фізичних осіб. Для юридичних, відповідно, 1 гривня і 2 гривні. Місячний фіксований податок за кожне торгове місце визначили у розмірі 20 гривень. Порадившись, депутати вирішили не звільняти пана Дикого від сплати земельного податку. Мовляв, і так вже не вперше ідемо на поступки. А от торговцям, котрі стояли на ринку Сагайдачний, депутати цього разу пішли на зустріч і дозволили відновити там торгівлю. Натомість заступнику міського голови Миколі Пасічнику дали доручення до 1 березня визначити чіткі межі згаданого ринку. Заслухали цього дня місцеві обранці і звіт начальника міського управління з питань торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування Олександра Попельницького про виконання програми «Ринки міста». З його слів стало відомо, що сьогодні у Рівному працює 26 ринків, майже на 7 тисяч робочих місць. Фактично ж стоїть на них 4679 чоловік. Отож вміститися на них можуть ще майже 1500 осіб. Перерахували ринки обласного центру у 99-му році до міського бюджету 1 мільйон 828 тисяч гривень, що на півмільйона більше, ніж у 98-му. Закінчила роботу 13-та сесія прийняттям програми зайнятості населення Рівного на 2000 рік та уточненням програми соціального розвитку мікрорайону Північний.